Як проходити В Л К? Покроково, законно і захищено. Проходження В Л К – це не просто медогляд, це юридична дія, наслідком якої може бути мобілізація або захист. Крок один. Яке направлення законне? Законні підстави – це електронне направлення з Резерв Плюс, офіційна повістка з підписом та печаткою Т Ц К. Протиправне – це передача направлення на вулиці без реєстрації, усне повідомлення не є правовою підставою, запис у базу без вашої участі. Так, відповідно до пункту тридцять чотири положення про військовий облік, направлення можливе лише після взяття вас на облік. Вимагайте копію направлення, посвідчення особи, яка його видає, підставу та дату внесення до обліку. Крок два. Які документи потрібні? Паспорт або ай ді-картка, приписне або військовий квиток, медичні довідки, епікризи, висновки МСЕК, результати діагностики, психіатричні заключення, документи про інвалідність, післяопераційні підтвердження. Якщо не подасте, вважається, що стан здоров'я нормальний. Медична комісія не шукає документи замість вас. Крок три.